Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Вітаю, це підсумок тижня на Суспільному. Сьогодні у випуску. Через епідемічну ситуацію понад 30 шкіл на Волині перейшли на дистанційне навчання. У Луцьку вшанували пам'ять загиблих учасників Революції Гідності. Як облаштувалася в одному з волинських прикордонних сіл родина Кікотів, яка пережила півтора місяці окупацію у Запорізькій області. Також покажемо, як в обласному центрі розпочали розчищати чагарники на березі річки Стир. Через епідемічну ситуацію понад 30 шкіл на Волині перейшли на дистанційне навчання, розповіла Суспільному директорка обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Янко. За останній тиждень захворіли 8 тисяч волинян, з них 66% – діти віком від 5 до 14 років. Яка ситуація із захворюваністю у Луцькій громаді? Дивіться далі. У дев'ятикласників ліцею номер 27 урок математики.
У мене в класі навчається 32 дитини. На сьогоднішній день відсутніх лише 4 дитини.
Усього у 27-му ліцеї навчається 1431 дитина, каже директорка Наталія Гаврилевич. Із 47 класів 3 на дистанційному навчанні.
На минулому тижні три класи були на дистанційному навчанні. Вони в понеділок вже вийшли. І на цьому тижні три сьомих класи також пішли на дистанційне навчання.
При перших ознаках, як дитина наша захворіла, ми забрали його додому. І зараз наразі я йду за зошитами, він не відвідує школу. У нас була 40 температура, ми тяжко перенесли грип.
Впроваджувати карантин в усіх школах громади немає потреби, каже керівник департаменту освіти Луцькради Віталій Бондар.
Кількість класів, які працюють в дистанційному форматі, це 57 класів, і відсоток, який є по школах, 13%. Щодо закладів дошкільної освіти, 11-12% в середньому така чисельність дітей відсутніх у зв'язку з захворюваністю. Ситуація контрольована, немає такої необхідності, щоб ми мали можливість закривати заклад освіти повністю на карантин.
На Волині епідпоріг перевищений на 41%, говорить головна санітарна лікарка області Наталія Янко. За останній тиждень захворіли 8 тисяч волинян, з них 66% – діти віком від 5 до 14 років. В області на дистанційну форму навчання перейшли 32 школи.
Понад 90 класів перейшли на дистанційну форму навчання. Шкіл найбільше закрито в Ковельському районі. Віруси циркулюють грипу типу А і Б, ротавіруси, бокавіруси, віруси SARS, тобто ковід.
Зі слів Наталії Янко, захворюваність зростатиме ще найближчі 2 тижні.
У Луцьку надвечір 20 лютого біля фотостенду Героїв Небесної Сотні загинули за єдність України відбулося віче, де люди поклали квіти та запалили лампадки в пам'ять про тих, хто виборював свободу. Про це Суспільному розповів керівник Луцького міського молодіжного центру Юрій Семчук. Потому учасники заходу вирушили пішою ходою до пам'ятного знаку «Волинські герої Небесної Сотні» на меморіальному комплексі «Вічна слава», де поіменно згадали семеро волинян, які загинули 11 років тому під час протестів на Євромайдані. Це Василь Мойсей, Олександр Бадера, Сергій Байдовський, Едуард Гриневич, Юрій Сидорчук, Іван Тарасюк та Віктор Хом'як. У пам'ятних заходах взяли участь родини загиблих захисників незалежності України, представники молодіжних організацій, ліцеїсти, студенти університетів, пластуни та жителі громади.
І кожного разу ще більше переконуємось, що це були саме перші жертви цієї російсько-української війни. Адже якби ми тоді не вистояли на Майдані, я не впевнена, що ми змогли б так мужньо боронити 8 років до повномасштабної війни і вже 3 роки повномасштабної війни.
Комунальники розпочали розчищати чагарники, видаляти аварійні, сухостійні і фаутні, тобто з пошкодженим стовбуром дерева у лугопарку на березі річки Стир, розповів Суспільному керівник комунального підприємства «Парки та сквери міста» Олександр Михалусь. Інформацію про те, що у міській тергромаді планують реконструювати лугопарк, розмістили на офіційному сайті Луцькради.
Місце біля Ковельського моста, що проїзд до річки Стир, американський клен. Воно навісало такі нахилені, фаутні дерева. Але дерев ми не багато ріжемо, в основному чагарники. Дров'яна продукція ми розвозимо малозабезпеченим сім'ям, учасникам бойових дій АТО.
Відповідно до рішення комісії з визначення стану зелених насаджень на території Луцької громади, на території лугопарку на площі понад 10 гектарів видалять 684 дерева та 197 кущів. Йдеться на сайті Луцькради.
Краще буде, ніж якісь хащі будуть рости. Я думаю, що добре буде, якщо буде прочищено. Вже давно це мали зробити.
Дерева такі, напевно, старші за мене. Падають. Цей ще парк посаджений за Союзу був. Чого я знаю, бо я тут вчився в шостому училищі 74-77 рік. Робимо благоустрій.
Зараз комунальники працюють тут майже щодня, каже робітник Микола Левчук. Чоловік нарікає на низьку заробітну плату.
Зарплата, яка була 5 років назад, така сама зарплата і зараз. Ціни самі бачите, які. Квартплата бачите, які. Ми тут пенсіонери, 5 пенсіонерів робимо, дві жіночки. Стараємося, як можемо.
Зі слів керівника Олександра Михалуся, на підприємстві «Парки та сквери» працює 66 людей. Середня заробітна плата робітника зеленого будівництва третього розряду цього підприємства становить понад 8 тисяч гривень.
Загалом середня зарплата по підприємству 17 тисяч гривень. Ситуацію з оплатою праці прокоментував керівник профільного департаменту міськради Микола Осіюк.
Ситуація досить складна. Максимально, як можемо, ми сприяємо і допомагаємо підприємствам, установам, організаціям. Все залежить від проплати людей за комунальні послуги і чи зможуть люди відповідно забезпечити оплату заробітної праці.
За словами керівника комунального підприємства Олександра Михалуся, обрізування аварійних дерев, чагарників триватиме в парках і скверах міста Луцька упродовж року. Загалом на знесення аварійно-небезпечних дерев та усунення супутніх ситуацій з міського бюджету передбачили 1 мільйон гривень, розповів Суспільному директор департаменту ЖКГ Микола Осіюк. Півтора місяці в окупації у Запорізькій області, а далі наважилися виїздити на підконтрольну частину України. Родина Кікотів третій рік проживає в одному з волинських прикордонних сіл. Як вдалося виїхати з окупації, чим займаються, що кажуть про сусідство із Білоруссю, дивіться у матеріалі Петра Юровчика.
54-річна Оксана Кікоть – переселенка, вчителька початкових класів. Тому не втрачає, каже, ні хвилини, бо потрібно вчити школярів. Заняття відбуваються дистанційно.
Діти, сьогодні у нас урок літературного читання, і ми з вами познайомимося з віршем Лесі Українки «Мамо, іде вже весна».
Оксана Іванівна разом із родиною проживали у селищі Чернігівка Бердянського району Запорізької області. 26 лютого 2022 року туди прийшли російські війська.
Війна почалася, я тоді пам'ятаю, це було четвер, як завжди, у нас був розвантажувальний день для дітей, у мене був перший клас, і діти кажуть, а сьогодні співи будуть, Оксана Іванівна, кажу, не будуть, кажу, діти не співають.
А у небі, розказує Оксана, з літаків почали бомбити цивільне населення.
Були бої нерівні, а в нас взагалі вже всі, нікого не було, поліція виїхала, тому що був наказ на підконтрольну частину України, і Бердянське вже нікого не було військ, і тому до нас так уже зайшли 26 лютого, ніхто не вірив, якщо чесно, люди були в паніці. Півтора місяця окупації, але це були транзитні колони. На той час, на щастя, наш жовто-блакитний прапор майорів над нашою громадою, і хоча ці колони йшли,
Коли вони заходили, вони зразу машина така, шість чоловік. От, і от наверху у них кулемет стоїть, а п'ять чоловік ходять по хатах, шукають зброю. У вас є зброя? Кажу, там рогатки нема, нічого нет. Зайшли, от, у зал, я виключив світ, виключав обід, кажу, от в зал нема світла, нема світла. А нема світла, тоді не підемо.
За словами родини Кікотів, до них зателефонували родичі з-за кордону і попросили, аби ті вивезли онука.
трималися колони величезні, блокпости, питають, а куди ви їдете, а чому ви їдете в Запоріжжя? Починаємо розповідати різні історії, починаємо, не пропускають, ну, а потім відриваємося, вже самі їдемо, тому що довго їхали.
І, ну, приїхали в Запоріжжя, ми дуже були нарешті дуже раді. Потім на евакуаційному поїзді, навіть білетів не було, виїхали спочатку до Львова, а потім ми їхали з Львова автобусом, Данило взяв білети і сюди, в Шацьк.
На Волині живуть третій рік, розповідає 78-річна Раїса Кікоть.
50 років прожили. Вже думаємо, вже такий вік, старалися, зробили ремонт в квартирі. В кінці кінців ми залишилися на бабах, ні гроша, ні жилья, нічого нема, ви розумієте? А додому хочеться.
І на сьогодні це вся інформація. Стежте за новинами області на сайті Суспільне Луцьк та наших сторінках у соцмережах. Маєте запитання чи пропозиції, пишіть нам на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані. На все добре.